Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Телеграм-канали пишуть, що після наступу на Курськ велика кількість депутатів та чиновників терміново покинули країну. Покинув і Ахметов зі своїми мільярдами. Чекають ответку Росії лише прості громадяни, які задають питання корупціонерам, які залишилися далі красти. Наче і так зрозуміло чому, пише телеграм-канал Печера Дракона, коментуючи ось цей скрін. Тому що обленерго належать Ахметову, Коломойському, Бойку, Григоришину та Суркісам, а альтернативні джерела генерації їхні прямі конкуренти. А в разі розстрілу ворогом старих ТЕС отримувачі прибутку замість топових олігархів. І так війна завершиться, альтернативні джерела залишаться і будуть підривати власникам обленерго їхній монопольний бізнес. А з топовими олігархами владі треба підтримувати гарні стосунки. Я просто нагадаю, їхні телеканали за участю в мономарафоні регулярно державні гроші отримують. Певно, тому й не будували 2 роки ніяких альтернативних джерел генерації, аби власників обленерго не нервувати. А українці знову послухають мономарафон і проголосують за зелену владу. Все просто. В той же час рішення стосовно усереднення тарифів на розподіл електроенергії без диференціації за класами напруги стане критичною помилкою для української економіки. На цьому наголосила екс-міністр енергетики, радник генерального директора ArcelorMittal Кривий Ріг Ольга Буславець під час наради щодо обговорення ініціативи НКРЕКП про створення скасування поділу споживачів електроенергії на один та другий класи напруги, яку організували у Федерації роботодавців України, передає Експро. Рішення, яке готується, є аналогічним протиріччя законам фізики, економіки, європейським практикам та й в цілому здоровому глузду. Це буде критичною помилкою. Зараз йдеться не про ставлення на коліна промисловості, а про руйнування нашої економіки в угоди одній компанії, якій не вистачило підняття тарифу для населення і, мабуть, не вистачає на будівництво ще енергоблоків ХАЕС 3-4, сказала Ольга Буславець. За словами екс-міністра енергетики, пріоритетним має бути робота промисловості, який забезпечує робочі місця, сплату податків та експортну виручку. Також позицію Ольги Буславець підтримав і народний депутат Олексій Кучеренко, який наголосив на тому, що економіку ніякими ставками або командами виправити не можна, повторювати негативний досвід попередніх рішень, наприклад, як було з тарифами на воду. Економіку ніякими ставками та командами виправити не можна, наголосив Кучеренко. Наразі заробляє лише одна людина – Ахметов, який платить відкати Єрмаку та Зеленському. Бомбардувальників і ракет Україну покинув Рінат Ахметов.
Незважаючи на те, що Ахметов, втративши майже всі свої активи завдяки кишеньковим депутатам, досі тримається на плаву, адже на енергетиці рубає мільярди станом на 17 липня. У той же час користувачі соцмережі натрапили на дуже і дуже цікаві дані. Донецький мільярдер Рінат Ахметов своєю запаморочливою кар'єрою від карткового шулера до найвпливовішого олігарха Східної Європи зобов'язаний екс-президенту України Леоніду Кучми. До такого висновку прийшли читачі, що звернули увагу на публікацію у «Комсомольській правді», де розповідається про шкільні роки Ріната Леонідовича. Нічого екстраординарного в газетній замітці про шкільні роки Ахметова, крім того 7 А класу фото середньої школи номер 63, в якій навчався майбутній бізнесмен-політик, не було, але сама фотографія дала автору і його співрозмовникам привід звернути увагу на те, що Рената в 1980-му був дуже схожий на героя популярного фільму «Розіграш», роль якого виконав Дмитро Харатьян. А порівнявши піонерське фото Ріната Леонідовича з фотографіями інших ВІП-співвітчизників, вони до великого свого подиву констатували, що Ахметов найбільше схожий на Кучму, причому не тільки Леоніда Даниловича, а й дочка колишнього глави держави Олени Франчук. Це її прізвище дісталося від першого чоловіка. Природно, що в основу тут же народилася гіпотеза про те, що Рінат Ахметов є позашлюбним сином Кучми, тому було притягнуто не тільки збіг імені тата і по батьку його нащадка, але та обставина, що Леонід Данилович практично не чіпав бізнес уродженця Донецької околиці, дозволив йому практично безперешкодно стати некоронованим господарем Донбасу. А в останній рік перебування при владі практично задарма подарував перлину української металургії комбінат «Криворіжсталь» своєму зятю і можливому синочку на пару. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.